Історія польської держави досить тривала, водночас складна та трагічна. Польська держава стала однією з найбільших і найважливіших у Європі, потім взагалі зникала з карт світу, але за підсумком була відновлена і перетворена. І в цьому випуску ми поговоримо про польський іредентизм, становлення національного руху та про потенційні польські претензії в рамках ідеї про Велику Польщу. Історія польської держави бере свій початок ще з часів середніх віків, коли встановлюється династія Пястів, а Польща посилюється і стає одною із наймогутніших королівств у Центральній Європі. Серед найважливіших подій у польській історії стає Кревська унія 1385 року, коли було підписано особисту унію між Польщею та Великим князівством Литовським. Це ще більше посилило становище поляків у регіоні. Дана унія у 1569 році перетворюється на повноцінний союз і фактичне злиття двох держав. Так з'являється Річ Посполита, що займає істотну частину Центральної та Східної Європи. Держава розташовувалася на землях сучасної Польщі, України, Білорусі та Литви, а також заходила на землі сучасної Росії, Молдови, Латвії, Естонії та Словаччини. Ця держава стає головним противником Московського царства, а боротьба за статус збирача руської землі лише посилюється. Під час смути польська армія навіть бере Москву та утримує місто 2 роки. Щоправда, після закінчення смути вибивається з Москви та інших сучасних російських земель. Однак ця подія є досить унікальною в історію, місто брали за всю історію кілька разів – монголи, кримські татари, поляки та французи. Однак згодом держава була послаблена з багатьох причин. Це й нескінченні війни зі своїми сусідами з усіх боків – Росія, Османська імперія та Швеція, та й внутрішні конфлікти також посилюються. Масштабне козацьке повстання Богдана Хмельницького фактично розпочинає процес розпаду Речі Посполитої тією чи іншою мірою. К початку XVIII століття держава стає досить ослабленою, а наприкінці століття Річ Посполита паде. Цьому передували три розділи Речі Посполитої між Росією, Прусією та Австрією. Усі землі Речі Посполитої дісталися цим трьом державам, які ставали новими гегемонами на континенті. 19 століття для поляків було сповнене повстаннями та сподіваннями відновлення своєї держави. Воно й справді було короткий період і відтворено як Варшавське герцогство за часів наполеонівських воєн, але проіснувало недовго. Також відбуваються регулярні повстання на польських землях, найбільші з яких у 1830 та 1863 роках, що стало приводом для скорочення автономій та масових репресій проти польського населення. Відновлення державності відбувається із закінченням Першої світової, польський національний рух на той час зміцнів, а політична ситуація у світі сприяла польським націоналістам. Країни, в яких знаходилися польські землі, в результаті Першої світової руйнуються. Зникають Російська, Германська та Австро-Угорська імперії.
Карта Європи починає суттєво змінюватися. Водночас поляки зустрічаються із національними рухами інших країн, з українським та білоруським, але за підсумком виходять переможцями з цих сутичок. Головними ворогами Польщі все ж таки були комуністи, потужна сила зі Сходу, і, мабуть, найзапекліші бої відбуваються саме з більшовиками, що закінчуються по суті компромісом – мир на лінії розмежування. Польща отримала Західну Білорусь та Україну, а також частину сучасної Литви. Початкова ідея польських націоналістів була фактично у відновленні кордонів, які були за часів Речі Посполитої, тобто включити практично усі землі сучасної України та Білорусі, а також значні землі Балтії. Однак цього не вдалося зробити, величезні частини України та Білорусі потрапляють під владу більшовиків, а в Балтії було засновано три незалежні країни – Естонія, Латвія та Литва. Єдине, що у 1938 році Польща, скориставшись кризою в Чехословаччині, все ж таки змогла анексувати невелику Тешинську область, обґрунтовуючи це захистом польського населення. Тоді ж у польському дискурсі переважає так звана ягеллонська модель, яка передбачає включення до складу Польщі інших народів та взагалі в ідеалі реалізувати концепцію міжмор'я – країну від Балтійського до Чорного морів. Тодішній глава Польщі Пілсудський був великим прихильником цієї ідеї, яка по суті перетворювала Польщу на багатонаціональну державу. Міжвоєнна Польща, на відміну від сучасної, за фактом такою і була, величезними національними меншинами були українці та білоруси, яких, щоправда, трохи згодом почали придушувати, побоюючись зростання національної самосвідомості та сепарації земель. До речі, становище тих самих німців, які опинилися у складі польської держави, також було досить складним. Їх теж намагалися полонізувати та утискали їхні права. Тому претензії Німеччини частково були справді обґрунтовані, а проблеми у Гданську справді існували. Реорганізація Польщі і створення тієї Польщі, яку ми сьогодні знаємо, сталося у результаті Другої світової. Розділ Польщі у 1939 році поклав край новій польській державі, а землі були розділені між СРСР та Німеччиною. Таке становище залишалося аж до 45-го року, проте відновлення держави у колишніх межах за ініціативою Сталіна не відбулося. Кордони Польщі по суті зрушили на захід за рахунок німецьких земель, а землі проживання українців та білорусів залишилися за Радянським Союзом. Було взято курс на польську національну державу з мінімальною кількістю нацменшин, що характерно п'ястівської концепції, яка за підсумком і стала переважаючою. Щоправда, на землях навіть тієї Польщі з новими кордонами все одно залишалося чимало українців, так у зв'язку з чим було проведено операцію «Вісла», проводилася вона якби проти ОУН та УПА, що діяли на польських землях, але торкнулася практично всіх українців на території. Частина населення загинула в ході чисток, частина була переселена на західну частину Польщі, а ще частина втекла до інших країн. Таким чином, з другої половини ХХ століття Польща стає моноетнічною державою у тому чи іншому вигляді. Поляки, опинившись заручниками ситуації, далеко не всі поділяли концепцію нової держави у сучасних кордонах. За часів комуністичного правління польський іредентизм пригнічувався, проте серед дисидентів активно обговорювалося повернення споконвічних польських земель, які увійшли до складу Української РСР. На сучасному етапі зі зростанням польського націоналізму тема споконвічно польських земель періодично підіймається та обговорюється деякими політиками. Щоправда, не можна сказати, що на найвищому рівні. Польська іредента зрозуміло поширюється на українські землі, а питання Бандери, УПА та Волинської різанини постійно викликають суперечки між Україною та Польщею. До Білорусі також особливе ставлення. У націоналістичному середовищі існують навіть міфи про те, що це росіяни вигадали білорусів, щоб відірвати їх від поляків, і навіть переклали білоруську мову на кирилицю. Претензії є і до Литви, а саме до міста Вільнюс, яке є столицею нинішньої держави. Місто потрапило у підпорядкування польської держави у міжвоєнний період, при цьому повернення міста до Литви відбулося завдяки Червоній армії, яка його окупує у 1939 році та передає Литві. На той час радянська влада розуміла, що Литва увійде до складу Союзу. Ну і претензії до Росії стали ще актуальнішими з початком повномасштабної війни в Україні. Польща претендує на Калінінградську область, землі якої колись входили до складу Польщі. Питання Калінінграда стало актуальнішим ще з погляду безпеки на європейському континенті. Російський анклав створює ризики для сусідніх країн, але навряд чи можливі реальні дії з анексії. Проблема польської іреденти, як і багатьох інших, полягає у тому, що, незважаючи на проживання століттями тому поляків на різних територіях, сьогодні польське населення в основному проживає на території сучасної Польщі і в сусідніх країнах практично немає польських меншин. Якщо ще 100 років тому поляки були більшістю у білоруському Бресті та українському Львові, то сьогодні в обох містах поляків мешкає близько 1% від усього населення. Тому іредента на цих територіях практично неможлива. Та й загалом польська держава змогла ефективно самореалізуватися лише у своєму національному форматі, що ми можемо спостерігати сьогодні. Підсумовуючи, варто сказати, що історично польська держава контролювала в рази більше земель, ніж сьогодні, а в середньовіччя Річ Посполита взагалі була однією з найбільших держав Центральної Європи. Але під час відновлення Польщі та реорганізації було створено сучасну Польщу, яка загалом збігається із сучасним національним розселенням поляків. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.